В новому році відкрив я гараж для того, щоб засняти відео про КТМ 125. Благо, я знайшов відео, де я ремонтував цей генератор, і в подальшому я опублікую на каналі відео, де подробно розказано, як ремонтувати генератор КТМ 125, чому він перегорає, як зробити, щоб він ніколи не перегорав, особливості намотки, в яку сторону мотати, який використовувати провід, все-все-все про цей мотоцикл, що удалося насобирати, я з цим ділом поділюся. Дуже сильно допомогло Rescue, програма, яка відновлює втрачену жорсткого диска. Тому файлик цей у мене є, я його знайшов, але я загружу дещо пізніше, так як я на цьому мотоциклі не їжджу, і в мене немає юридичних зобов'язань і якихось рамок, коли я це маю загрузити. Тобто в подальшому відео про КТМ 125, про генератор буде. Сьогодні, так як я гараж уже відкрив, я ну, можу сказати, що додавалося декілька цікавих людей на каналі Явоводи, Яволюбителі води. І є все ще невідома інформація, яка людям, ну, мабуть, я не можу навіть підібрати слово. Коротше, люди хочуть вирішити якесь питання, заходять в YouTube, намагаються зібрати інформацію і потім роблять висновки, влазить їм в цю історію чи не влазить. Я хочу ну, сказати, звісно, від себе, що в даному моменті тут от стоїть дві яви незламності, і одна, і друга ява безакумуляторна. Більше того, вона взагалі будувалася безакумуляторна. Тобто, для того, щоб вона працювала, акумулятор не потрібен або бажано, він взагалі не потрібен. Більше того, ця ява являється бензогенератором. Тобто вона в момент своєї роботи вона може не тільки світить, сигналить безпровально, вона ще в придачу може заряджати декілька мобільних телефонів, павербанк і навіть може запитати автомобільну магнітолу, і навіть можна накрутити громкость звука, тобто колонку JBL-ку, блютусовську колонку вона може живити. Тобто це ява для Армагеддона. Тобто війна, нема світа, нема нічого, нема де зарядити мобілку, можна просто яву завести, поставити її на холостому ходу і зарядити мобілку. От так, от така ця ява в мене. Історія ця вся почалася ще в далекому 17-му році. Я вже навіть не пам'ятаю, 17 чи 18 рік, здається, 17 рік.
Коли я тільки намагався освоїти дану тематику, освоїти підключення даного девайса до мотоцикла, і я багато, багато чого не знав. І я також намагався в Ютубі знайти відповіді на питання, які мене турбують. Саме перше, найголовніше, чому я захотів ставити даний вид запалення, тому що не потрібен акумулятор. Тобто мені це дуже сильно захотілося не мати справу з акумулятором. Ну так як я акумулятори завжди ставив тільки фірмені, це були акумулятори виключно Варта, це були акумулятори, як вони називаються, зараз скажу. Коротше, оці 6N1A, 11A. Тобто акумулятори, які завжди в будь-якому магазині стоїли дорого. І на момент установки CDI акумулятор для мого мотоцикла, який я завжди купляв, стоїв аж 600 гривень. Тому я вирішив уйти вже з цієї теми, хай Ява їде як завгодно, аби вона робила без акумулятора. Найперше і найосновне — це іскра. Тому що від іскри залежить, як мотоцикл буде заводитися, як мотоцикл буде розганятися, як мотоцикл буде їхати. І найголовніше, як мотоцикл буде заводитися при багатій смісі, при дуже багатій смісі. Іскра — це все. От іскри йдуть всі виміри. І тому я перепробував на цих мотоциклах двох, без перебільшення, понад 25 різних видів генераторів. Сирени виють. Русачки ж бурнули ракету. Тому відеозйомка може припинитися в будь-який час. Да, таки тривога. Щас я закрию двері. Тому, коли я тільки-тільки поставив запалення CDI, я зрозумів, що іскра може бути дуже різна. Вона може бути така різна, що небо і земля. Що таке іскра погана? Це іскра, коли мотоцикл довго заводиться. Після заводки мотоцикла хочеться підкрутити карбюратор, тому що з карбюратором що-то не то. Він або на малих оборотах їде погано, або ці коні треба видавлять, тому що газуєш, газуєш, ну Ява вроді би, є таке вираження, Яві чогось не хватає. Ява бадається на малих оборотах, а на великих оборотах теряє свою силу.
І важко підібрати запалення. Людина крутить цю планшайбу, крутить цю датчик, намагається угадати, на свічки зазор регулює. І вона робить, робить, робить і не може поняти, чого після установки CDI Ява зробилася слабішою, дохлішою, вібрації стало більше. Чому вона на там, чи Ява, чи планета, чому вона на холостих ходу може там завестися назад, на перехрестки може, наприклад, ні з того, ні з цього заглохнуть, чому відказують свічки і таке інше. Цих проблем було дуже багато, я відео засняв дуже багато на цю тему, але вони спеціально названі зовсім не таким названням, тому щоб знайти вам відповідь на ваше питання, треба передивитися всі відео на тему CDI. Тобто це такий циганський спосіб привлечення людей на свій канал. Тобто ви не знайдете свою відповідь, поки ви не передивитеся всі відео. А їх, щоб ви розуміли, понад 50. Тому саме найперше в іскрі, саме найперше, найголовніше, саме-саме-саме найголовніше — це самопаяний комутатор. Крапка. Розповідати за це я не буду. Просто самопаяний комутатор. Схеми є декілька видів, які можна приміняти. Я їх опублікував на каналі. Є. Робимо, паяємо, катаємося, кайфуємо. Далі. Ні в якому разі на яві, яка претендує на класну роботу, не повинно стояти магніта 50. Тобто, отакий магніт. Просто запам'ятали раз і назавжди. Магніта 50 у вас не повинно бути взагалі. Є інший варіант, називається для лохів. Це коли вам пропонується обточений магніт, роздільні дві метки. Ну, метка тут отвалилася, ну, неважливо. Роздільні дві метки, магніт був 125. Це магніт уже, на якому можна претендувати виїжджати, але на цьому магніті ніколи, підкреслюю, ніколи не буде класної і бездоганної роботи яви. Ніколи, запам'ятайте. От якщо ви бачите такий от обточений магніт, це яву для завести покататися на вихідних. Ніколи ця ява не буде бомбічно їздити. Далі. Це еволюція іскри. Далі є магніт, який не обточили. Він має значно більший діаметр, він важченький. Ми балакаємо за яву виключно 350. І тут дві роздільні метки, він не обточений. Оце являється дуже хорошим варіантом. Це перша ступінь, коли іскра появляється нормальна.
Самопаяний комутатор і отакий магніт не обточений. Це перша ступінь. Тобто це не максимально круто, це по школьній системі це 5 балів з 12. Далі. Далі ось, ну тут сразу. Це у нас 12 балів магніт з Honda. 12 балів. Магніт перевіряється на вес, на вагу. Суперовий магніт має вагу понад 1 кг. У нього йдуть дві роздільні метки. Метки зроблені отаким чином. Отаким чином. Вони чередуються. І це вже дві хороші іскри. Але кожен раз, коли у нас пролітає, ми бадаємо кікстартер, хоба, хоба, хоба. У нас в моменті, у цьому моменті, дивіться, от раз, момент ось, от така довжина, раз. Якщо ми візьмемо довжину ще одну, у нас от дві метки ми в довжину складемо, у нас вийде не 90 градусів, ну а приблизно 80 градусів розряда. Тобто з усього діаметра магніта у нас, з усього діаметра магніта у нас не 80 градусів, не 90 градусів, а 80 являється в розряді. Тобто наш заряд — це отака частина. Тут приблизно 6 змін полюсів. В принципі, цього хватає. Але це не самий топ. От максимальний топ — це коли на Яві 350 дві високовольтні катушки. Тоді у нас кожен заряд кожної іскри відбувається впродовж, получається, скільки? 180, 180, 270, 270, ну десь приблизно 290-300 градусів заряда із 360. Це мега круто. Тобто у нас за один проворот багато зміна полярності магнітної на полюсі. І тому наш конденсатор заряджається як... ну, він заряджається просто круто. І в момент розряду ми получаємо круту іскру від невеликого проворота магніта. Якщо враховувати, що на Яві 350 634 проворот магнето являється аномально медленним, то обов'язково треба дві високовольтні катушки. Ну, на крайній кінець можна на одну високовольтну підключити два комутатора. Але ну, це нормально. Ну, якщо можна зробити дві, то лучше робити дві. І найкрутіший варіант — це магніт 112 мм 2005. Він, по-моєму, якщо я не помиляюся, кілограм і 40 грам в плюсі. Тобто це самий мощний магніт. От коли самий мощний магніт і дві високовольтні катушки, відбувається дві круті іскри по силі і по амперажу. І ці дві іскри швидко заводять мотоцикл на холодну, на гарячу, на дуже гарячу, на чрезмірно гарячу. А найголовніше, що водитель їде на яві, і йому не треба підгазовувати, щоб ця ява їхала. Тобто водій завів, він їде як хоче, він може їхати б, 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 і в нього не засираються свічки. Він може їхати просто 200 обертів за хвилину. І в нього свічки не засираються, тому що іскри класні. Є ще отакий варіант. Це коли мощний класний магніт обточують. Цей магніт тіряє свою силу, і навіть якщо він буде важкий, він уже дохлий. Ну, це такий варіант, я б сказав, компромісний, кому в корпус, в картер не влазить, і вони не хочуть пилять картер. На жаль, в наш час є люди, які не хочуть пилять картер. Тому моя точка зору з цими людьми обов'язково не збігається. Дана ява незламності має прекрасну іскру, тому що тут стоїть величезний, просто огромніший магніт, який має вагу кілограм, по-моєму, 25 грам в плюсі. Має хорошу високовольтну катушку, має хороший комутатор, і тому я цю яву з любим простоєм завжди заведу швидко. На гаряче вона завжди заведеться прогнозовано швидко і класно, вона не заводиться назад, вона має всі показники нормальної яви. Тобто вона заводиться, після того, як вона запустилася, можна сигналить, можна включити світ сигналить, можна включити габарити со светом сигналить.
Но коли вже ви включаєте подогрів сидіння, то треба трошечки оборотів давати більше, тому що на холостому ходу це ви вже обнагліли. Не вийде так, щоб геть було все. Але якщо світить світ і ще й можна сигналить, рівно, не крякать, а дзвонким настоящим явовським сигналом, хто не знає, 6-вольтовий сигнал Ява являється одним із найкращих в радянські часи. Їх навіть ставили на ПС, на ІЖ, на К-750, на Дніпри, тому що сигнал Ява, він найкращий. Кращого сигнала, чим Ява, немає. Я маю на увазі в радянські часи. Та й зараз, я вам чесно говорю, як явовським сигналом засигналю, то шарахаються всі. Ну, він сигналить реально круто. Він, як музикальний інструмент, хорошо настрається, хорошо регулюється, і тому явовський сигнал — це круто. Але він і потребляє багатенько. Аж від 3,5 до 5 ампер. Тому CDI должно бути досить хорошим, щоб тягнути такий сигнал. Переходимо до Яви 350. От Ява 350, Ява 360, Ява 634, Ява 638. Має, ну, я б сказав, ряд своїх особливостей, які треба враховувати. Найперше, от проворота колінвала дуже повільно прокручується магнето. І тому на Яву 360, на Яву 350 обов'язково мають бути дві високовольтні катушки. З чого їх зробити? Можна статор 7 плюс 1 переробити, можна статор 10 плюс 1 переробити, можна навіть в статор 10 плюс 1 на один сердечник намотати два провода. Но там будуть свої нюанси, Ява потеряє в своїй силі, тому бажано, щоб сердечники були такі справжні два. Комутатор DC ставить чи AC, я можу сказати сміливо, що AC, DC комутатори в мене є, на них Ява працює м'якше, на них вона розганяється повільніше, Ява не дурна, Ява їздить, і Ява така, що всі сучасні мотоцикли цю Яву обходять, Ява та, ну вона їздить, але вона не дурна, вона така поміркована, вона така повільна, ну як, наприклад, як Волга ГАЗ-21. Тобто, вроді би і сили є, ну цю Яву всі будуть обганяти. Тобто вона буде повний аутсайдер на DC-комутаторах. Тому ви ставите акумулятор чи не ставите акумулятор, це абсолютно не має ніякого значення. У вас Ява буде слабенька. Якщо у вас Ява була на 18 кінських сил, то на двох DC-комутаторах вона буде на 15 сил. Да, вона буде їхати, але вона буде не дурна. Але це при тому всьому, що у вас буде стояти два датчика індуктивності, у вас буде зроблені два саморобних комутатора, і вона буде просто така простенька. До речі, за датчики.
В датчиків є певна полярність. Оказується, от магнітиться магніт до сердечника, він має магнітитися певною стороною магніта. Тому іноді трапляються датчики, на яких магніти внутрі не тою стороною. І тому на тому датчику треба міняти проводки. Ну, проводки міняти містами. Зараз я откочу цю яву в сторону, вскрию кришку і покажу більш детально. Тому що ця ява незламності, вона дійсно унікальна. Вона унікальна в усьому, що вона абсолютно незалежна від електрики. Тобто їй не потрібно взагалі акумулятори, якісь літій-іони. Їй взагалі нічого не потрібно. Їй потрібно тільки паливо, їй потрібно масло в коробці, їй потрібно водитель, який буде цю яву тримати рівновагу, щоб вона не впала, не лягла. Тобто, отак. На яві працює сигнал. На яві працює сигнал рівно і чітко. При тому, при всьому, що ява тільки завелася, можна нажимати сигнал, і ява пікає, так як з акумулятором. Ну ніхто не може представити, що тут його немає. Ніхто. Вона по рівно і чітко, без заїкань, без клацань, без крякань. Рівно і чітко, вже на холостому ходу. Далі є кнопка аварійна сигналізація, тобто, якщо, наприклад, ви виїхали в звичне для вас місто і стоїть толпа людей, які не поспішають розходитися. Вроді би, якщо ви пікнете, то ви типа, ну, киш отсюда, типа, сваліть отсюда. Виглядає грубо. А коли ви, типа, ву-ву-ву-ву-ву показуєте, ну це типа, одійдіть, будь ласка, в сторону. Це сприймається людьми не так агресивно, нікого не дратує, і люди розходяться і вас обов'язково уважно пропустять. Тому даний девайс, на мою думку, зараз потрібен. Далі. На яві вже на холостому ходу можна включати світ, можна його не включати. Навіть якщо включиш габарити, світиться нейтральна лампочка, світиться дві лампочки в спідометрі, світиться у фарі подфарник, світиться ззаді освіщення номерного знака. Тобто вже на холостих все працює. Також можна сигналить, крякать, бекать, мекать, все працює. Навіть в цей момент можна підключати підогрів на водительську половину сідушки, на пасажирську, можна дві разом. Але при такому сигнал уже теряє свою силу, тому треба трошечки дати більше обертів. Що є, то є. Переходимо далі. Далі включаємо світло. Включаємо світло на холостому ходу з включеним світлом. Можна і пікать, і сідушка, і все працює.
Но світло дає 12 вольт. Як світить світло на 12 вольт, ви самі знаєте. 12 вольт – це 12 вольт. Для світа, для яви потрібно понад 13,5. Нормальний режим – це 13,5, 14,5 вольт. Це лампа світить класно. Особий шик – це 14,8 вольт. Ні в кого нема, в мене є. Тому ця ява незламності відповідає моїм вимогам. Я це все зробив не власноруч. Мені допомагали люди реалізувати ці всі мої плани. Я, щоб не вигляділо, що я комусь лижу попку, я не буду цих людей називати, щоб не виникало підозри, що я до когось намагаюся підлизатися. Мені в цьому всьому допомагали, так як YouTube серед всіх переглянутих відео, які були зняті на тему CDI, 98% були повної дичини. Але в коментарях мені почали писати різні люди. А ти попробуй те, а ти попробуй те, а ти попробуй те. Як Дружко каже, сильне заявлення, перевіряти я його, звісно, не буду. Але я вирішив з цікавості провірити. І тому особисто мною за 5,5 років було провірено всі коментарі, які мені були написані. Повірте, їх було написано тисячі. Тому я по цій всій тематиці знаю відповідь на кожне питання, бо я його власноруч пройшов. Його можна було не проходити, але в мене був такий період в житті, що мені це було цікаво, не було війни, і я це все діло перепровірив. І тому те, що я зараз от реалізував на цьому мотоциклі, в Ютубі немає мотоцикла, який може похвастатися даними досягненнями. Найперше, швидкий, легкий і прогнозований запуск. Друге, на мотоциклі не потрібно з розгону підскакувати, пригати на цьому кікстартері. Достаточно просто рівно і чітко опустити кікстартер, без замедлення. Мотоцикл не заводиться назад. Мотоцикл прогнозовано заводиться на гарячу всігда з першого разу. Іноді навіть траплялись випадки, коли годину і півтори стояв мотоцикл без, ну, стояв гарячий, я проходив через півтори години, кікстартер брик, і він запустився, і я поїхав, і мотоцикл працює прекрасно, як на холодну, так і гарячу, бездоганно. Тому Лампочки в мене не перегорають, не горять. Хоча я їх в свій час перепалив, мабуть, відро. На трьохфазній системі запалення, навіть з акумулятором, не достигається ця тема, коли ви трогаєтеся з міста і у вас уже крутий світ. Там треба оберти давати 3000 і більше. Тому, щоб у вас заряджався акумулятор, вам треба постійно їхати на великих обертах. Постійно. Тому це не зовсім про Яву. Трьохфазний генератор — це класно, але це не зовсім про Яву. Це може під Мінськ, можливо, під Восход, можливо, під Юпітер. Але це однозначно не про Яву 350. Взагалі не про Яву 350. Можливо, навіть про Яву 250, але не 350. Трьохфазний генератор — це чітко. Ну, однофазний, на моє особисте переконання, ще краще. У мене був генератор трьохфазний з двома високовольтними катушками. У мене був 10 плюс 1 однофазний. Це, до речі, серед всіх генераторів CDI самий слабий генератор. Однофазний генератор 10 плюс 1. Але чим мені в ньому подобалося, він повністю працює як 6-вольтова Ява на 6-вольтовому оборудованні. Тобто на холостому ходу майже лампочка еле світиться жовтенька, даєш газу, вона ярче світиться. Ну, ті, хто люблять оцей іменно відчуття користування Явою, коли на холостому ходу майже не видно дорогу, де даєш газу, світ робиться яскравіший. Ну, оце геть все, це 10 плюс 1 перемотаний під одну фазу. Але фішка, там уже можна сигналити со світом на холостому ходу. Казалось бы, світ поганий, але вже ампераж більший і вже можна сигналити. Тому переходимо до самого найголовнішого, це іскра. На цьому мотоциклі конкретно, щоб не було ніяких питань по коробці і заводці, на заводі з двох зірочок Яви 250, Яви 350 була виготовлена зв'язочка на 22 зуба коленвальна. Я хотів як у Іж Юпітер зробити на 21 зуб, але по цепній передачі не получалося. Або 25 надо, або 22. Тому я вирішив зробити 22. І тому, коли я нажимаю кікстартер, у мене не 0,9 оберта, у мене не 0,8 оберта, у мене 1,5 оберта, справжніх 1,5 оберта. Віж Юпітер, до речі, теж 1,5 оберта. Це абсолютно нормально для запуска двигателя. Тому якщо на Яву 634 ви поставили один китайський комутатор і дивитесь, що у вас поганенька іскра, погано заводиться, погано їде, то вибачте, це ви просто не хотіли вникати, ви просто хотіли, щоб за вас хтось щось рішив, ви тільки гроші от перевели, і вроді би питання вирішено. Ні один продавець зараз в Україні, ні, один, намагається зробити запалення чітким. Всі остальні хочуть просто заробити. Тому зараз, кому буде цікаво, я зараз откочу мотоцикл назад і сніму кришку і покажу більш детально. Більш детально, як на 24 рік, який тут стоїть генератор. Я мотоцикл, скажу чесно, заводив в грудні місяці, десь, мабуть, 10-15 числа, так чисто завів, погазував і все. Але коли буде потреба, я заведу і поїду. Зараз нема потреби кудись їхати. І тим паче щось перевіряти, вона працює і настроєна бездоганно.